Четверті півні, дубова бочка, там непочата вода на дні, повзе горою біла сорочка, світочну вберю несут мені, несут на бартках кошлаті звірі, в них чесні очі і дивний чин. Вбирають рано по голій шкірі на мокрі коси. Мовчи, мовчи, мовчи і слухай, така година. Обійдуть тричі, тоді пора. На білий камінь стече малина, на темний корінь сповзе мара, і стане тиша у штири ока. На білих водах замішу світ, овечки білі несуть молока, овечки знають усе як слід. Жентиця тепла у руки сіла, танцюйте пальці, бо з-за ріки іде косуля, княгиня біла, по Чорногорі попід зірки. Цілує ніжно мені долоні, ще пару вдихів до перших сліз. Світочку білий, прогнались коні, перевернули великий віз, і світ, як ліжник, встелився в ноги, сорочка біла втекла з руки, то несли сонце старого бога, кошлаті звірі уздовж ріки.